Три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, іде шукать братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі. Терно заростають.